В мене є 10 тисяч гривень, і наступних 30 днів я буду перепродавати айфони через OLX. Це популярний метод заробітку, який можна розпочати прямо зараз. Він не потребує якихось великих знань і підходить для менших бюджетів. Дуже цікаво, скільки зможу заробити, тому давайте скоріше подивимось, що можна знайти з моїм бюджетом. Сьогодні 27 грудня, перший день випробування. Я заходжу на OLX, пишу iPhone, категорію вибираю телефони та вказую ціну до 10 тисяч. Натискаю результати, і переді мною з'являється море оголошень з максимально різними айфонами, починаючи від четвертих і закінчуючи 12 міні. Варіантів багато, є що вибрати, і зараз важливо відділити топові варіанти, які користуються попиту, від нікому не потрібних. Я виписав усі варіанти в цьому бюджеті у нотатки. Відразу відкинув моделі до сьомого айфону, вони вже занадто дешеві та застарілі. Далі я швиденько подивився декілька відео на Ютубі, де розповідають, які айфони залишаються актуальними. Насправді це також треба враховувати, бо велика частина людей просто подивиться якесь подібне відео і буде робити свій вибір, вже відштовхуючись від результатів. Залишив у списку 4, мабуть, кращих моделі. Це в першу чергу 11-й iPhone та XR, із дешевих варіантів 7 та 8. Далі треба трохи запаритись і створити приблизну таблицю з цінами на айфони, щоб розуміти, за скільки їх купляти і за скільки продавати. Я виписав всі моделі та виділив три зони: низ ринку, середина ринку та верх ринку. Буду цілитись на варіанти з найменшою пам'яттю. Вони більш ліквідні та дешевші. Це 32 ГБ в 7 айфона і 64 в 11, XR та 8. Розпочнемо з найдорожчого. Я відкриваю OLX, пишу iPhone 11 і заходжу в фільтри. Вибираю категорію телефони, ставлю найновіші оголошення, ціну до 10 тисяч гривень і натискаю "Показати результат". Так, я вже подивився сотні оголошень, найцікавіші додаю у вибране, щоб потім можна було відслідковувати, чи знижують власники ціну і за скільки були продані ці моделі. В таблиці поки ставлю низ ринку 7 тисяч і менше, середину 8 тисяч гривень, верх 8500 і більше. Верхню межу додав на випадок, якщо знайду телефон на більшу кількість пам'яті. І відразу додаю у вибране фільтри пошуку. Далі буду моніторити XR, а ви поки поставте лайк, підпишіться, це допомагає просунути відео, а рандомний коментатор отримує 500 гривень на картку. По XR низ ринку поставив 5 тисяч, середину 5500 і верх 6 тисяч. Цей iPhone користується меншим попитом, ніж минулий, але теж є дуже вдалим, можна сказати, бюджетна 11. По восьмому ставив 2800 низ, 3400 середина і 3800 верх. Насправді трохи сумніваюсь, що попадеться гарна вісімка. Плюс він не такий популярний, але по бюджету гарно підходить. І останній легендарний сьомий iPhone: 1700 низ, 2200 середина і 2500 верх. Цікаво, чи вдасться знайти якусь живу семірку. Також хочу додати, що це лише поверхнева табличка. Щоб її довести до ідеалу, потрібно продати нормальну таку кількість айфонів. Тому часом, якщо будуть продажі, то буду її трохи змінювати. По цих трьох айфонах також зробив фільтри пошуку, щоб в подальшому було легко моніторити ринок. Тепер залишається лише моніторити збережені пошуки і чекати, коли викладуть нові айфони. А зараз покажу декілька хороших варіантів, які я зберіг. Перший — це 11-й iPhone в фіолетовому кольорі за 7100. Повний комплект, акумулятор 84%, Neverlock, ніби все ідеально, але є битий та вигорівший піксель. Наступна 11 За 6900 в білому кольорі. Також Neverlock, full комплект, але тут вже з мінусів це батарейка 72%. Хоч тут і максимально привабливі ціни, але такі нюанси, як розбите скло, низький акумулятор, відразу буду скіпати. Плюс на цих оголошеннях вже більше тисячі переглядів, а це зазвичай поганий знак. Мені в ідеалі потрібно буде моніторити свіжі оголошення і просити, щоб чим поскоріше відправили, бо за дешеві варіанти завжди батл перекупів. З XR знайшов один прикольний варіант за 5200 гривень. Колір червоний, батарейка 83, стан корпусу гарний, плюс недавно виклали. Але треба ще подумати, чи варто зараз витрачати більше 5000 гривень на XR. Бо якщо він буде довго продаватись, то я не зможу купити 11-ку, на якій, я думаю, можна буде найбільше заробити. З 8 і 7 айфонів поки нічого толкового не знайшов і думаю, вже завтра варто продовжити пошук. Так, коротше, зараз 11 година ночі, я зайшов промоніторити варіанти, і мені попалась 11 за 4000 гривень. Відразу скажу, що це скам, і в ніші перепродажу айфонів це дуже розповсюджено. По-перше, тут занадто низька ціна. По-друге, коли я запитав, чи можна відправити OLX з доставкою, то мені сказали, що відправляють лише по передоплаті. Також тут з нюансів ще інші дуже дешеві телефони в профілі, частенько це ще роблять свіжо створених OLX аккаунтів. Якщо чесно, то такі ситуації відбивають бажання займатися айфонами, але подивимось, що буде далі, бо це тільки перший вечір. Сьогодні другий день, зранку я промоніторив нові айфони, але поки нічого хорошого не знайшов. До речі, поки дивився оголошення, то зрозумів, що при покупці потрібно буде платити за доставку, а при продажі комісію при OLX доставці. На 11-му айфоні це разом приблизно мінус 400 гривень. Ідеальним варіантом, мабуть, було б купити айфон в Луцьку з рук і продати також при зустрічі. Тоді додатково додаю пошукові фільтри по Луцьку. Шкода, що я зараз живу в невеликому місті, тут на одну модель випадає по 20 варіантів, і зазвичай вони з більшою націнкою. Для прикладу, в Києві більше 700 оголошень 11-го айфону. Зараз 7 година вечора, за сьогодні я написав на 4 різних оголошення. 3 відразу відлітають, бо 2 айфони вже продані, а один з батарейкою 72%. Але тільки що я домовився на огляд 11-го айфону завтра в Луцьку. Ціна 7200, червоний колір, стан в принципі гарний, але з мінусів це 76% батарейка і те, що тут у комплекті лише телефон. Я зателефонував до власниці, ми домовились зустрітись завтра на 17:00 в Луцьку біля променя. Тоді зараз запишу всі пункти для перевірки телефона. В першу чергу треба оглянути візуально, чи немає сколів, тріщин та чи рівно встановлені камери. Далі обов'язково спробувати скинути телефон та перевірити Face ID з трутоном. Це, мабуть, найважливіші деталі. І в кінці вже пройтись по базовим речам: мертві зони, камери, автояскравість та динаміки. Якщо з цим усім не буде проблем, думаю, можна ще спробувати поторгувати. Бо комплекту взагалі немає і новому власнику прийдеться тратитись як мінімум на зарядку. Так, вже третій день, за 2 години буду їхати дивитись 11-ку, на всякий перепитав, чи все в силі. Сьогодні, до речі, 29 грудня, і якщо візьму телефон, то потрібно буде його чим скоріше викласти. Бо відразу після нового року у всіх сферах застій і не дуже хочеться все відео продавати один телефон. Все ж взяв я цей iPhone і детальніше розповім, коли приїду додому та викладу його на OLX. Я вдома і давайте все по порядку. По-перше, Перше, скинути ціну не вийшло. Я запитав, чи домовимось за 7 тисяч, але відповіли, що без торгу. По стану все супер, перевіряв по всім пунктам, які вчора прописав, і на перший погляд нюансів не було. Далі я максимально швидко пофотографував його і виклав на OLX за 8 тисяч гривень. В описі написав, що телефон в гарному стані, всі функції працюють і можна замовляти OLX з доставкою або при зустрічі в Луцьку. По факту все так і є. Ззовні iPhone доглянутий, в гарному червоному кольорі, плюс тут наклеєне захисне скло. Власниця сказала, що під ним немає ніяких царапин. Бюджет залишається 2800 гривень. Думаю, можна подивитись ще на сьомі айфони, але загалом буду фокусуватись на 11. Бо на початку краще працювати в одному діапазоні, добре його вивчити, і вже тоді можна буде переходити на інші моделі. Сьогодні повідомлень не отримав, і якщо чесно, то зараз чомусь здається, що купив його трохи задорого. Але в будь-якому разі треба пробувати, щось купляти, щоб потім було з чим порівнювати і вчитись на власних помилках. Наступив четвертий день, 30 грудня, і зранку мені прийшло два повідомлення. Перше, по класиці 7300, я відповідаю ні. Далі клієнт запропонував 7600, я сказав, що можу продати мінімум за 7800. По суті, 600 гривень з першого купленого айфона за 2 дні звучить нормально. А друге повідомлення – пропозиція обміну на 8 з акумулятором 95%. Я також кажу, що не цікавить. Вже вечір і більше повідомлень не отримував. Сьогодні п'ятий день, 31 грудня, і ви не повірите, що сталося. Тільки що до мене зателефонував чоловік і запитав, чи можна сьогодні оглянути телефон в Луцьку. Ми домовились на другу годину, плюс він попросив скинути ціну до 7800, бо нічого немає в комплекті. Наскільки я зрозумів, то телефон потрібен на подарунок. І так, можете мене привітати, забрали iPhone, вже є перший профіт, 600 гривень, але по факту відчуття двоякі. Бо я витратив 5 днів на моніторинг, їздив забирати телефон, потім перевіряв, фотографував. Далі їздив віддавати, щоб зараз отримати 600 гривень прибутку. Бюджет стає 10 600, початок, ну такий середній, але будемо дивитись далі. Дуже цікаво, скільки вийде заробити до кінця випуску. На шостий та сьомий день я святкував Новий рік і точно було не до айфонів. А от 3 числа стався цікавий момент. До нас в гості прийшов хлопець моєї сестри Денис. Він побачив, що я моніторю айфони, і сказав, що в нього є 11-ка, яку він хоче продати. Я відразу зацікавився, розпитав про стан, батарейку, і ми домовились, що сьогодні ввечері Денис привезе телефон, я його огляну і будемо говорити по ціні. Тільки що я отримав айфон, і давайте дивитись, що в нас тут. Це 11-ка в чорному кольорі на 64 гігабайта. Акумулятор 77%, насправді трохи замало, але тут рідна батарейка. Face ID та True Tone працюють, і, до речі, тут всі деталі в оригіналі. Зовні стан на 8 з 10, бо є багато потертостей. Причина яких: останні місяці перед купівлею нового Денис носив його без чехла. В комплекті рідна коробка та зарядка. Я ще раз промоніторив ринок 11 айфонів, зрозумів, що його буде складніше продати, бо зараз взагалі не сезон, і запропонував ціну 7200 гривень. Денис погодився, бо не хотів цим займатись, і я скинув гроші на картку. Мій бюджет стає 3400 гривень. Тут вже можна, в принципі, приглядати на 7 та 8 айфони. Далі я вирішив трохи почистити цю 11.
Знімаю захисне скло, щоб подивитись, який стан самого екрану. В принципі, тут все добре. Тоді повністю витираю рамки, камери і екран, бо тут назбиралось нормально так бруду. Потім протираю динаміки, кнопку, яка вимикає звук, і тепер нарешті можна фотографувати. Знімки робив на фоні свого робочого місця, обов'язково показую комплект, екран, акумулятор, True Tone, Face ID та, звісно ж, нюанси по корпусу. Додатково знайшов два старих чохли, які безкоштовно віддам новому власнику. В описі вказую, що відправляю OLX з доставкою або при зустрічі в Луцьку. Все, телефон викладений, ціну поставив 8200 гривень і побачимо, наскільки швидко його куплять. Сьогодні дев'ятий день, я розпочав моніторити 7 та 8 айфони, але поки пусто. Ще до мене набрав друг і запропонував купити 7+, але там батарейка 60%. Я запитав на сервісі, скільки буде коштувати заміна, мені сказали 800 гривень. Трохи подумав і вирішив відмовитись. Зараз п'ята година і тільки що написав клієнт за 11-ку, але тут без коментарів. Я подумав, що мінімум, за який можу продати телефон, це 7800. Це був би швидкий продаж, але сталося взагалі не так. Зараз 11-й день, за вчора і за сьогодні ніхто не написав, тому я вирішив знизити ціну до 8 тисяч гривень. Додатково я купив рекламу за 80 гривень, тому витрати на цей iPhone вже 7280. Перед початком цього відео я був заряджений, думав, що вдасться заробити 3-5 тисяч, але по факту не можу продати другий телефон. Я зрозумів, що ринок зараз складний і по відчуттям більше людей хочуть продати iPhone, ніж купити. Ще 2 роки тому за 14 днів вдавалось спокійно заробити 5 тисяч гривень, і націнка на одному телефоні була плюс-мінус тисячу. І добавимо до цього, що тоді 5 тисяч профіту з перепродажу айфонів відчувалось дуже малою сумою. Зараз я взагалі мовчу. Але дивіться відео до кінця, бо там буде айфон, який дав мені багато чого зрозуміти в цій ніші. Ранок 12-го дня розпочався з крінжових повідомлень. Перше 6 тисяч, відповідь мінус. Друге 4 заберу OLX з доставкою. Чесно, не знаю навіть, що сказати, мені просто цікаво, на що надіються такі люди. Якби я знизив ціну на 500 гривень, то цей телефон забрали б в перший день. Але далі я знайшов дуже хороший на перший погляд восьмий iPhone з Луцька. Ціна 3300, в мене якраз залишилось 3320 гривень. Тут чорний колір, 256 гігабайтів, 100% акумулятор, Face ID та True Tone працюють. Я відразу зателефонував, запитав, чи є нюанси і який стан екрану під захисним склом. Мені відповіли, що захисне скло не знімали, тому по стану нічого не можна сказати. Але, на жаль, цей iPhone вже заброньований, його сьогодні мають дивитись в Луцьку. Я сказав, що повідомили, якщо клієнт відмовиться.
Зараз 7 година вечора і сталася якась максимально неприємна ситуація.
Я в Луцьку зателефонував за цей восьмий iPhone, і мені сказали, що оглядати клієнт не прийшов, але його замовили OLX з доставкою.
Аргументом було те, що вони не хочуть відмовляти клієнту, який замовив.
Насправді, я думаю, що це був скамовий телефон, і так як я детально розпитував за його стан та захисне скло, то продавець просто захотів знайти якогось гарячого клієнта, який не буде так детально перевіряти iPhone.
13-й день і нарешті замовили 11-й iPhone через OLX доставку. Я запропонував 7600 і поміняв ціну. Клієнт сказав, що трохи пізніше замовить з іншого аккаунта OLX доставкою. Після того, як я знизив ціну, мені написав вже інший клієнт і запитав, де саме можна зустрітись. Я для початку сказав, що зможу продати за 7700, бо за 7600 вже є клієнт, який замовив. Далі ми зідзвонились і домовились зустрітись на п'яту годину. Насправді мені з цим клієнтом дуже пощастило, бо я зараз живу за 20 кілометрів від Луцька в місті Рожище, і клієнту було зручно тут забрати телефон.
Вже 4:45, буду їхати віддавати телефон, і коли приїду, то все детально розповім та підрахую бюджет.
Айфон забрали, хоч і клієнт доволі довго думав, через акумулятор 77%. Тому тут плюс 500 гривень прибутку і бюджет складає 11 тисяч 20 гривень. Тобто чистими поки плюс 1020 гривень. Сьогодні 14-й день, сижу моніторю оголошення, за цікавіші варіанти телефоную або пишу на OLX і поки взагалі пусто. Тільки що знайшов хороший і свіжий варіант на OLX. Це XR в білому кольорі за 4900 гривень. По фото стан гарний, в описі пише, що все в оригіналі, батарейка 80% і з мінусів лише невелика подряпина на екрані. Думаю, його ціна приблизно 5800-6 тисяч гривень. Запитую, чи можна замовити OLX з доставкою, додатково перепитав, чи немає ніяких нюансів. Відповіли, що все супер, можна навіть забрати в Києві при зустрічі. Далі мінімально поторгувався, домовились за 4800 гривень, і я скинув 200 гривень передоплати. Вже завтра відправлять телефон і післязавтра піду його перевіряти. На початку я, до речі, сумнівався, думав, що це скам оголошення через низьку ціну, але потім подивився профіль, поспілкувався і зрозумів, що все окей. Сьогодні 17-й день, вчора моніторив оголошення, нічого не знайшов, також вчора відправили XR, тому зараз їду на пошту і буду дивитись телефон. На перший погляд все ніби нормально, косметично виглядає гарно, але потім мені не сподобались три моменти. Перший — це те, що подряпини на екрані були більш помітні, ніж я думав. Другий момент — це незрозумілий кусок чогось, який стирчав з-під екрану. Можливо, він розбирався або мінявся і погано одягнули. І третій момент, від якого я був найбільше в шоці, це те, що телефон по факту не можна нормально перевірити. Мені сказали, що не можна його скидати і не можна встановлювати Face ID. Я відмовився від телефону, бо нормально заробити на ньому не вийшло б. Хоч і власник максимально адекватна та хороша людина, але ціна цього айфона 5 тисяч гривень. Тепер від мого бюджету віднімається 200 гривень. Після цього походу на пошту перепродаж айфонів для мене виглядає ще в рази гіршим. І те, що не можна перевірити найважливіші пункти, дуже збільшує шанс скаму. І єдиним адекватним варіантом виглядає купівля з рук, як у мене і було перших два рази. На 18 та 19 день я моніторив оголошення, відразу заходив на всі, що викладали в Луцьку, але так нічого і не знайшов. Сьогодні 20-й день, і я вирішив виписати всі плюси та мінуси, щоб ви, глядачі, могли зрозуміти, чи підходить вам ця справа. Розпочнемо з плюсів. Перший — це те, що тут не потрібно щось довго вчити, все інтуїтивно зрозуміло. Тут треба більше пробувати, щоб добре розуміти ринок. Мій приклад: купив першу одинадцятку за 7200, продав за 7800, і я вже можу плюс-мінус розуміти діапазони цього айфона. Наступний плюс, що можна розпочати з маленьким бюджетом, бо 7, 8 XR досі залишаються ліквідними, а знайти їх можна до 5000 гривень. Також з плюсів це якщо ви живете у великому місті, то вам буде легше цим займатися, бо є багато варіантів для огляду при зустрічі.
І останній плюс — це якщо вам подобається техніка, щось в ній міняти, крутити, займатися цим, то ця справа може вам класно підійти.
Тепер перейдемо до мінусів. Перший і, мабуть, найважливіший — це те, що ця ніша максимально переповнена. Наступний мінус — це те, що потрібно шукати варіанти в своєму місті, щоб можна було адекватно перевірити iPhone. Третій мінус, що тут дійсно багато скаму. Кожного дня, коли я моніторив OLX, то натикався на декілька скам оголошень.
І четвертий мінус, що тут маленькі зазори між айфонами, плюс комісія від OLX доставки.
Мені здається, що можна знайти схожу популярну техніку, де менша конкуренція, більші зазори, і продавати її. Або шукати постачальників з-за кордону і купувати айфони оптом.
Я вирішив, що далі немає сенсу продовжувати це випробування, тут і так все зрозуміло.
Чистий заробіток складає 820 гривень, а якщо тобі подобається контент про заробіток, обов'язково підписуйся, став лайк та дивись мої минулі експерименти з товаркою.